двадцять перше червня продовжує свою роботу медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз дізнаємося про ситуацію у Львові та області. І з нами на зв'язку перший заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик. Пане Андрію, доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Пане Андрію, в ніч на двадцяте червня ворог знов атакував Львів шахедами. На жаль, є влучання. Розкажіть, будь ласка, якою є поточна ситуація в місті та області і якими є наслідки цієї атаки?
Перш за все, ситуація у Львові і Львівській області контрольована, що вчора, що сьогодні. Дійсно, на превеликий жаль, вчорашній ранок розпочався з ракетної небезпеки і ще що гірше, попадання в об'єкт критичної інфраструктури в місті Львові. Е, на щастя, жодних потерпілих, жодних поранених, тільки було частково е, суттєво пошкоджено вказаний об'єкт. Пошкоджені вікна, пошкоджені транспортні засоби, які знаходились біля вказаного об'єкта, частково пошкоджені міжповерхові перекриття. Внаслідок удару відбулося займання одного із поверхів. Завдяки, проте завдяки силам Де Ес Ен Ес було максимально оперативно вказану пожежу локалізовано. Вже сьогодні оцінюються збитки і вживаються кроки щодо відновлення пошкодженого об'єкту.
Загалом ситуація доволі, як я зазначав, контрольована. Вже не майже півтора року йде широкомасштабне вторгнення, і львів'яни, мешканці Львівщини, на превеликий жаль, але звиклися з реаліями воєнного стану, в тому числі з ракетними обстрілами або ударами шахедами.
А за попередніми оцінками, наскільки серйозними виявляться руйнування, завдані шахедами?
А конструктив об'єкту не пошкоджений, я переконаний, що доволі швидко вдасться його відновити.
Дякую. А яку допомогу отримують люди, житло чи майно яких постраждало?
Ну, варто наголосити, що під час крайньої, крайнього обстрілу, крайньої атаки ворога житло громадян не пошкоджено. Це виключно було завдано удару по об'єкту критичної інфраструктури. Водночас, якщо ми говоримо загалом про допомогу держави, перш за все, або по тих об'єктах, які були пошкоджені, то держава є державна програма щодо відшкодування коштів до двохсот тисяч гривень на поточне, поточний ремонт об'єктів, які були пошкоджені внаслідок збройної агресії. Крім цього, в межах області запроваджені по тих населених пунктах, де відбувалися обстріли і як наслідок були пошкоджені об'єкти, органами місцевого самоврядування передбачено програми підтримки, в межах яких компенсовуються частково видатки на відновлення об'єктів, пошкоджених об'єктів.
Пане Андрію, а яка ситуація в області в цілому? Як іде відновлення е, тих об'єктів, які було б е, зруйновано до того? Ну, яка взагалі в цілому ситуація безпекова і гуманітарна?
Відновлення об'єктів триває доволі динамічно, швидкими темпами. Це необхідність, необхідність, крім того, з огляду на підготовку до наступного опалювального сезону. Тому робота ведеться, не будемо розкривати всіх деталей, але доволі динамічно. Гуманітарна ситуація контрольована. У нас в області зареєстровано понад двісті п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб з інших областей. Вони забезпечені всім необхідним і в частині і розселення, і, відповідно, для забезпечення їхніх крайніх соціально-побутових потреб. Тобто з якихось надзвичайних, надзвичайних подій, на щастя, в межах Львівщини немає.
Чи продовжують прибувати внутрішні переселенці до Львова області?
Ну, це такий процес доволі динамічний. У нас, ми бачимо приблизно сталу кількість осіб з числа внутрішньопереміщених. Збільшення не відмічаємо, але тут варто зазначити, що частина людей їде, частина приїжджає, і приблизно двісті п'ятдесят тисяч ми можемо дійсно оцінювати цю кількість внутрішньопереміщених осіб.
Динаміки щодо збільшення ми з початку року фактично не бачимо.
Дякую. Колеги, чи є запитання?
Добрий день. <clears throat> Скажіть, будь ласка, як справи з заповідником Тустань, який потерпав від негоди? Чи вистачає грошей і хто оплачує ці роботи? Дякую.
Дякую, що цікавитесь заповідником. Ну, загалом заповідник, як і інші об'єкти в межах е- населених пунктів і територій, які пошкод... були пошкоджені десятого-одинадцятого червня внаслідок підвищення рівня води в річках, первинні невідкладні відновлювальні роботи вже проведено. На даний момент здійснюється обстеження і оцінка всіх інших об'єктів, визначення вартості щодо повного відновлення. І в залежності від розміру заподіяної збитків буде прийматися рішення щодо відновлення за рахунок коштів резервного фонду обласного бюджету або коштів місцевих бюджетів. З огляду на те, що Тустань відноситься, підпадає під комунальний заклад обласної ради, відновлення все необхідне буде здійснювати за рахунок коштів обласного бюджету.
Дякую. І в мене ще одне питання. В мережі неабиякий ажіотаж викликало повідомлення, що в ОДА буде проведено тренінг на тему «З сексу починається все». Дуже жваво всі обговорюють, питають, чи на часі такі лекції. Що ви скажете з цього приводу?
А, ну, дивіться, чи на часі, чи не на часі, це насправді буде, ми отримаємо відповідь, коли побачимо, чи воно дійсно має запит від працівників обласної державної адміністрації. Тут варто зазначити, що керівництво обласної адміністрації не ініціювало це питання, навпаки, відповідно, вказаний спеціаліст звернувся до ОДА з можливістю проведення тренінгу для працівників обласної військової адміністрації. Що відповідно до чого було розміщено оголошення про те, що такий захід може відбутися. Але по тих даних, які в мене є на даний момент, особливо ажіотажу саме серед працівників, воно не викликало як наслідок питання, чи відбудеться взагалі вказаний захід, ще під великим питанням.
Пане Андрію, дякуємо.
Але варто, та, варто наголосити, що це тренінги для підвищення кваліфікації працівників, для саморозвитку працівників проводяться ще на постійній основі, і ми завжди раді співпраці з фахівцями, які готують допомогти.
Дякуємо вам, пане Андрію, за вичерпні відповіді і за широту поглядів адміністрації. Я нагадаю, що з нами був перший заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик. А медіацентр Україна «Укрінформ» продовжить свою роботу завтра. Ми вже формуємо розклад. Будь ласка, слідкуйте за анонсами і залишайтеся з нами.